Добрий день. Сьогоднішній наш блог присвячений підсумкам чемпіонату світу. Верніше, одному дуже важливому чиннику, який безумовно вплинув на блискучий виступ української команди. І так, українська збірна посіла восьме загальнонаціональне місце, завоювавши три медалі, з яких дві золоті. І дуже важливим чинником, дуже важливий вплив здійснила група підтримки. 2000 вболівальників, які прибули з України і шалено, дуже натхненно і дуже щиро підтримували наших спортсменів. Всі, безумовно, спортсмени відчули таку підтримку, і чемпіони, і призери, і всі спортсмени, які виступали, говорили про те, що ця підтримка допомагала їм і надихала їх на ті звершення, які вони змогли здійснити. Ми від федерації вдячні 2000 наших вболівальників, які, не шкодуючи зусиль, не шкодуючи долонь, всім серцем палко вболівали за нашу команду, підтримували кожного атлета. Ми вдячні натхненнику цього проєкту Сергію Назаровичу Бубці. Ми вдячні головному організатору і меценату цього проєкту Олександру Володимировичу Герезі. І ми, безумовно, будемо намагатися такий досвід повторити в майбутньому. А наразі це все.